Моє життя – це суцільна темрява, і я відчуваю, як вона поступово поглинає мене. Це жахливе відчуття.
Все, заради чого я жив, просто на моїх очах перетворилося на попіл. Я не знаю, що мені робити, де знайти сили жити далі.
Все довкола тисне на мене. Я більше не витримую. Мені потрібна допомога.
Там, де ми безсилі, Бог може допомогти і зцілити. Довір Ісусу Христу свій біль і неміч, і Він допоможе тобі.